Доброго дня, пані та панове. Вітаю вас у Львові, де сьогодні у нас відбуваються матчі ELITE Business League. Чотири матчі, які сьогодні відбудуться. Небезпечний момент тим часом пробував зараз у програму. Давайте після цього епізоду три в два вихід. Небезпечно може бути передача, удар і повз ворота. Передача вперед. Буде удар, і голкіпер рятує. Зараз пробував класно. В помаранчевих маніжках класно зараз передача. Класно зараз вийшли три в один. Небезпечно може бути. Ворота порожні. Три гравці проти двох. Чи буде удар? Немає удару зараз, тільки удар повз ворота. Матчу. Нагадаю, у нас два тайми по двадцять хвилин. Тим часом небезпечний удар знову. Однак з м'ячем далі FlexoRes. Зараз удар, і тут же голкіпер на Володимира Великого. Володимир Великий йде в обіграш. Є Олесь на дальній стійці. Олесь Великий не влучає в площину воріт, в порожні ворота. Крупчук. Великий. Крупчук пробиває рикошет, Щудляк все-таки реагує. Гравець FlexoRes, і це вже контратака три в два. Удар! Рятує голкіпер, добивання, і це один нуль. Відкрито у нас рахунок. Відзначається п'ятий номер FlexoRes. Вдалося відзначити зараз відповідь. Небезпечний удар знову Щудляк рятує, пробував зараз Лютий. Продовжується знову Петрицький з м'ячем. Бере під ліву, буде удар. Щудляк рятує, добивання немає. Щудляк. Розіграв цей аут нові імена. Великий простріл на дальню стійку, і це гол. Забиває все-таки зараз команда нові імена. І рахунок у нас стає один один. вісімнадцятий номер нових імен зараз ві... Е... Ігор Береза, п'ятий Володимир Михайлюньо, сорок четвертий Віталій Васенюк. Зараз небезпечно, і це гол! Забиває Петрицький, два один. два один стає рахунок. Імена, і вони зрівняються з заліковими балами з Галицькою Свіжною. Атакує нові імена. Лютий! Нічого собі, прошиває сітку. Зараз просто своїм ударом три один. Це більшість розіграти не вдається. Порожні ворота. Пробиває голкіпер нових імен. Повз ворота м'яч летить. Контратака Олесь Великий. Вихід віч-навіч. Потрібно тут таке вирішувати. Повз ворота м'яч летить. Зараз знову ж таки будуть контролювати м'яч на чужій половині поля, намагаючись розіграти до останнього! Який момент. Будуть грати в п'ятьох при атаці, при обороні, звичайно, буде воротар. Як зараз рятує Щудляк. Класно зараз Великий відкрився, пробиває, блокує захисник. Ще один удар, це чотири один. Це вісімнадцятий номер забиває, це дубль. Оформлює Тарас Малюк.
Удар від воріт, ворота то порожні, удар і повз ворота м'яч летить. Ось так пробував зараз. Воріт дуже близько знову ж таки було. Зараз удар. Русецький рятує добивання, який сейви зараз від сімдесят сьомого. Це не кутовий, це аут зараз буде для е, FlexoRes. Удар від Щудляка, вище воріт. Враховувати таку більшість, чотири в два практично вибігали. Є удар, добивання. Не було тут гри. Рятував свою команду, перехоплення в центрі поля. Чи буде швидка контратака? Ворота порожні, Петрицький вперед віддає передачу, і це п'ять один зараз буде. Так, це, це вже зрозуміло. І забивають зараз команда нові імена. Ззаду маленького там не було, з партнерів в команді не встиг. Великий удар блокують нові імена. Ще один удар вище воріт, м'яч летить. Також на цьому YouTube каналі, тому не перемикайтеся, який гол міг бути зараз. Потрібно просто не пропускати ось такі контратаки. Лютий вихід віч-на-віч, удар, повз ворота м'яч летить. Ну так, ще один гол би можна було зараз спробувати відіграти. Удар Русецький рятує команду вкотре. Здійснює хороші сейви і рятує команду. Передача на Володимира Великого, удар і це гол. Це навіть автогол, можливо, від захисника FlexoRes. Це шість один і це крапка вже. Фінальний рахунок. Щудляк, от зараз під удар, класно можна пробивати. Русецький рятує і вибиває м'яч зараз. У них десять секунд залишається. Простріл, удар і це гол. Що таке? Ну, ти, ну от зараз удар, але знову Русецький навіть таке тягне. шість один перемагає команда нові імена сьогодні FlexoRes. Зараз хвилина на хвилину у нас розпочнеться вже другий поєдинок е, сьогоднішнього ігрового дня.